Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу вам показати свої покупки за останній час. Це буде декоративна, доглядова косметика, а також парфюмерія. Давайте почнемо з парфюмерії, тому що її буде найбільше. Так, і давайте почнемо. Ой, опа! Технічні неполадки. Так, секундочку. Так, давайте почнемо з наборів. Перший набір, який я купила, ось такий Mon Evidence. Мені подобається цей аромат, у мене колись був, здається, 30 мл, а може навіть 50, і я повністю його використала. Ну, тут в наборі йде 50 мл водичка, 10, я так розумію, і крем для рук. І такий набір я купила за 10 євро. Тобто, скільки 10 євро? Це 450 гривень. Ну, правда, ще за доставку я заплатила 4 євро, але все одно вважаю, що це супер вигідно. Ще один набір я купила взагалі за 7 євро. Ось такий. Це разом з доставкою мені вийшов 10 євро, Voile Docker. Мені подобається цей аромат зараз. Тут зараз покажу, що в наборі входить. В наборі входить водичка 100 мл і свічка. Ось. Ну, свічку я рідко користуюсь, але аромат мені зараз подобається. Я понюхала свічку, класний. Колись він в мене був, я його повністю не використала, щось він мені розподобався, я його продала, але тепер я думаю, що буду знов ним користуватись. Так, ось так поставлю. Так, далі, які я ще водички купила? Так, купила ось таку водичку Магнолія Artistic. Ось, теж була дуже хороша на неї ціна, 5,5 євро, тому я купила. Ось так, мені вона дуже подобається. Тут така свіжа, сочна магнолія, дуже класний аромат. Ще я би хотіла з цієї серії троянду, але щось не бачу, щоб хтось продавав. Так, далі в наступного продавця я купила 3 аромати. Зараз вам покажу. Ось такі 3 аромати. Кожен мені разом з доставкою вийшов за 7 євро. Це дуже бюджетно, тому що аромат ось цей взагалі важко купити. Я пам'ятаю, колись хотіла, це називається Sublime Nature Tuberose. Зараз покажу від нього коробочку. Він був в слюді, ось повністю я розпакувала. Це взагалі-то, здається, знятість уже в Україні. Я пам'ятаю, колись пожаліла грошей, але це було, я не знаю, років 3-4 тому. Я хотіла його купити, і була на нього ціна щось в районі 700 гривень чи 600, ну якось дуже дорого. Я не встигла його купити, коли він був по 400, я хотіла. Ну, якось тоді потім пожаліла грошей. А тепер я його купила за 7 євро. Ну, 7 євро це разом з доставкою вже. Тобто я всі три аромати з доставкою мені вийшов рівно 21 євро.
Тобто це, ну, взагалі копійки, я вважаю, для такого аромату. Наступний аромат ось такий Possess. У мене колись був в ручці, я його повністю використала. Знаєте, він мені нагадує <coughs> якийсь ароматів еліксир, напевно, Bois Sensuel від Yves Rocher. Так, вони одного напрямку, він такий дуже медовий, тягучий, пачулієвий. Я думаю, що там є точно пачулі. Так, і третій аромат. Це ось такий Amber Elixir Crystal. У мене колись був такий бордовий, я ним користувалася, але не знаю, де він дівся, чи я комусь подарувала, чи продала, не пам'ятаю. І так само він мені подобався. А був ще коричневий, такий звичайний, то щось він мені не дуже зайшов, я його продала. Ну, цей ще не носила, буду пробувати. Я тільки тестила на руку ось їх два, бо Possess я знаю, то мені сподобався. Ну, звичайно, цей найбільше сподобався. Так, можна сказати, це перше місце, Possess друге і Еліксир третє місце. Так, що ще з ароматів? З ароматів я ще купила ось такі три мініатюрки, тому що було дуже бюджетно. За 4 євро я оці всі три купила. Значить, перше, так, оп, секундочку, щось фокус не ловить. Перше, це Mon Evidence 5 мл. Це такий самий якось цей набір. Далі це аромат Сі, але він такий вже настояний. Але аромат не зіпсувався. Це я БУ купувала, бачите, <coughs> не вистачає, тут 7 мл. І це все замовлення я робила із-за цього аромату Chloe Love Story. <coughs> Я його часто бачу на знижках, на розпродажах. І я давно хотіла його всліпу навіть купити. Він був за 32 чи за 33 євро, чи за 30 навіть, ну в районі 30 євро, 30 мл. Я його хотіла купити, але потім мені класичний Chloe їхній не подобається, і я от боялась. І тому хочу поносити ось таку мініатюру, тим більше дуже бюджетно купила, і вже, можливо, і куплю 30 мл. Я отак вже пробувала понюхати, то мені аромат зайшов. Так, далі ще два аромати я купила, теж, тому що були дуже бюджетно. Вони мені вийшли десь по 3 євро. Ну, теж беушні, ось такі. Це один аромат від Zara Splendid Bronze. Здається, я правильно називаю, а другий від Rituals. Ну, по 3 євро вирішила попробувати. В принципі, я їх пробувала, аромати непогані, не противні, <laughs> мені сподобалися. Ну, але я все це робила із-за того, що я хотіла ось цю палітру купити Huda Beauty Nude в цього продавця. Дуже дешево вона мені її продала за 6 євро. Вона була нова, але єдине, що Сталося, розбився один відтінок в дорозі і повністю мені замазав всю палітру. Ось цей відтінок, я вже його перепресувала, ну я вже користувалась декілька разів палітрою. Мені вона сподобалась, тут красиві сяючі відтінки. Давайте деяких зробимо свочі. Цей не буду трогати, бо він і так ледве дихає. Оці три вам зроблю. Так, давайте я так покажу. Ну, дуже такі красиві, знаєте, ніжні макіяжі виходять весняні. Так, один, два і три. Ось такі. Мені сподобалась ця палітра, тим більше за 6 євро. І я вже, знаєте, її купляла за 6 євро і вже докинула оці два аромати в корзину, щоб зекономити на доставці. Тому так. Ну і ще покажу вам одну палітру, <laughs> сама не знаю, навіщо я її купила. Напевно, із-за ціни, тому що я її купила разом з доставкою, вона мені вийшла 7 євро. Ось така від Beauty Bay Bright Matte називається, 42 кольори. Зараз вам покажу. Вона повністю нова, тільки єдине, чомусь не було коробки. Я аж зараз подумала, що, напевно, мала би бути коробка. Ось так вона виглядає, ось такі відтінки. Ну, в принципі, оцей верхній ряд взагалі носибельні такі відтінки. Ну і тут далі пішли, от, <laughs> напевно, оцей другий ряд, ой, другий знизу. Я взагалі не буду користуватися, а всі решта, в принципі, можна користуватись. Ось. Не знаю, навіщо мені така була величезна палітра, але от щось в голові клацнуло, і я купила, як то кажуть. Так. І останнє, що я вам покажу в цьому відео, хочу показати бокс за жовтень місяць, який мені прийшов. Давайте я трохи відсуну, так, щоб було видно. Ось так. Мені знову прийшов в гарній коробочці, ось такий, тому що я вже дивилася інших дівчат, кому теж приходить, то багато кому поприходило просто в такій звичайній картонній коробці. А мені поки що ще в такій гарній коробочці. Не знаю, напевно, в них не для всіх були ці коробки, вони якось, не знаю, <laughs> декому тільки в таких, напевно, відправляли. Ну, давайте покажу, що в цьому боксі за місяць жовтень є. Так, перше це ось такий ексфоліант, ну, по типу скраба, 50 мл від марки Avon. Це дуже дорога марка. Навіть ціна, <laughs> мені здається, на неї завищена, тому що там нічого в ній такого немає, але от поклали таке. Далі, наступне від Elemis. Це що, гель для душу, здається, ось такий 50 мл. Ну, не дуже я люблю, коли такі мініатюри гелів для душу ставлять в бокси, але вже. Так, далі, ось такий скраб для губ. Це мені потрібно 10 мл, це я рада цьому продукту, бо в мене немає. Далі, що це?
Це маска від Pai. Скільки мілілітрів? 20 мілілітрів, непоганий об'єм. Це теж мені цікавий продукт, хоча у мене масок дуже багато. Наступне це щось для волосся. Olaplex, що це? Інтенсивна маска. Ну, це класний продукт, номер 8, але всього 20 мл, тому я не знаю, напевно, на раза два вистачить, можливо, на 3, якщо економно. Так, і останній продукт — це ось такі спонжики для вмивання, я так розумію. Ну, я такі не використовую, комусь щось хтось в мене купить, поставлю їх в подарунок. Ну, ось такий бокс вийшов. На мій погляд, не дуже вдалий, тому що за нього я оплатила 17 євро. Я не бачу тут вигоди на 17 євро. Ні, ну, звичайно, тут продукти, вони заявляють, що десь 60 євро коштують. Можливо, вони так і коштують, але для мене такої вигоди немає. Я взагалі <clears throat> люблю ці бокси, коли там є або декоративна косметика, або хоча б парфюмерія. Тоді вони мені цікаві. А якщо там тільки догляд і в мініатюрах, і ще й такі для тіла, гель для душа, <clears throat> то це мені не дуже цікаво. Щоб ще поставили хоча б якийсь крем повнорозмірний чи сиворотку, о, тоді би було цей бокс вже по-інакшому виглядав. А ви пишіть, як вам цей бокс. Я <laughs> поки що відписатись не можу, мушу до травня ще отримувати ці бокси по 17 євро. Ось, минулого місяця для мене був дуже хороший бокс, бо там було і тіні від Наташа Денона одинарні, і олівець для губ, і інші там продукти. А, єдине, що радує, що в цьому боксі немає ніяких аксесуарів. Бо я як аксесуари... А ні, є, як це немає? Точно, це ж... Що я мелю? Є ж аксесуар. О, ще й плюс аксесуар, який мені не потрібен. Ось, я таким не користуюсь. Ну, от і все. Показала вам всі свої покупки за останній час. Пишіть, як вам покупки. Мені здається, що супер-мега вигідні. Я цим всім буду користуватися, мені все сподобалося. <clears throat> Я вам всім дякую за перегляд, дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!